Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас в новий влог. Сьогодні я розпочну його з розхламлення, а далі покажу, що я купила в магазині «Аврора». Вам попереднє відео з «Аврори» дуже зайшло, воно було з покупками на вісімсот гривень. Сьогодні я чек трошки збільшила, покупки будуть на тисячу триста гривень, тому якщо вам цікаво такого формату відео, то продовжуйте дивитись. Друзі, обіцяла вам трошки розхламлення. Давайте покажу, що хочу прибрати з свого житла. Хочу віддати ось такий бальзамчик своїй мамі. Я вже віддала їй шампунь. Хто пам'ятає, я випадково взяла два шампуні. Вже цей, звичайно, бальзам я використала наполовину, але у мами є тепер шампунь, то я віддам їй і бальзам. А я купила собі новий. Хочу також розхламити ось такі дві чашечки. Я вже купила дві нових. Покажу їх вам вже в цьому відео, що я купила в Аврорі, тому обов'язково дочекайтеся. І ось таку чашечку, вона була в пачці з-під кави. Вони такі кольорові і вони не пасують ні до якого посуду, який в мене є. Цю мама подарувала, така з корівкою, а це просто була як в подарунок з кавою. Віднесу в місце добра, там посуд дуже цінний. І також віддам ось такий лимонник, органайзер, судочок пластиковий у формі лимончика для зберігання лимону, але він Мені не сподобався в ньому лимон, дуже швидко псується, тому якщо ви придивляєтесь до таких штук для цибулі, часнику, лимону або чогось іншого у вигляді фруктиків, то я вам не рекомендую. Можливо, комусь знадобиться. Мені не потрібно. Також Кирил сказав, що йому не потрібна ця розфарбовочка, тому ми також її будемо віддавати. Ось такі ще листочки. Стара подушечка, вона саморобна, її шила я сама. Хочу взагалі подушечки декоративні обновити. Вони всередині трошки вже зіпсовані, тому що їм кілька років, щоб на свіженькому лежати, сидіти, то хочу обновити. Попрошу мами синтепона, можливо, куплю і зішью собі новенькі подушечки, а потім куплю якісь нові наволочки. Цю велику подушку мама давала нам, вона її сама робила з пір'я. Вона дуже велика і чоловік на ній не спить. Взагалі трошки я стратила з подушкою, яку показувала вам в минулому відео. Вона виявилася незручна з юску для Кирила, тому на ній буде зараз спати мій чоловік. А Кирилові купимо новеньку. Цю подушку віддам мамі. Вона нова, хороша, просто лежить без діла. А я не люблю, коли в мене речі лежать без діла. Ще, до речі, хочу розхламити ось цю таку позорну зарядку, цей шнур від телефону. Я купила сьогодні вже новий в Аврорі шнур, також покажу вам пізніше. А цей ізолювала вже пластирем, аби не билося током, потрібно викинути. В квартирі, в домі взагалі не повинно бути ось таких небезпечних предметів.
Сьогодні також буду показувати покупки з магазину «Аврора», трошки з їжі, ну майже з їжі, це сода кухонна двісті грам. Також я взяла свою улюблену приправку, суміш овочів сушених, вони мені дуже подобаються. Завжди використовую цю приправку, щоб приготувати супчик з любов'ю. Фірма Море Спецій, тут сорок п'ять грамів. Неодноразово вже брала цю приправу і чомусь завжди її знаходжу лише в магазині «Аврора». Ось так вона виглядає. Тут у нас морква сушена шматочками, цибулька ріпчаста сушена різана, зелена петрушечка сушена, паприка червона шматочками. Кирюшка замовив собі, як завжди, модулін, завжди його беру, саме ось такий на тридцять шість кольорів. Я взяла йому аж дві пачки, одна пачка коштувала сто сімдесят дев'ять гривень. Каже, що в нього кілька кольорів закінчилося, вирішила для нього взяти. Завжди беру саме такий. Каже, мама, покажи фігурки, які я ліплю. Ну ось <laughs> цілий контейнер з новенького, ну, покажу кілька штучок.
Це бравлери. Він грає в гру Brawl Stars. Якщо у вас є діти, то, мабуть, ви також знаєте про цю гру, бо вона зараз мега популярна серед малечі, та й не тільки серед малечі. А це монстр Франкенштейна, мабуть. Якщо і ні, то дуже схожий на нього. Ще синочку взяли ось такі фломастери, вони мега дешеві, коштували двадцять дев'ять гривень. І взяли ось такі олівчики. Ми вже їх неодноразово брали, два штучки. А головне, що вони вже підточені, щоб вже не стругати стругачками. І ще взяли синочку ось такий зарядний шнурочок. Я вже перед цим показувала, що ми розхламили біленький перемотаний. Взяли ось такий, він коштував сімдесят гривень. Дуже мені сподобався колір. Ось так він виглядає. Вже спробувала заряджати телефончик цим зарядним шнурочком, то м, поки що все працює. На такі гроші все чудово. Ще хотіла вам показати, взяла ось таке крем-мило рідке з ароматом дині. До речі, мило беру перший раз в магазині Аврора. І не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, а я ніколи не купую кускові мила, завжди беру лише рідесеньке. Туалетний папір, сніжна панда, бамбуковий, без аромату. Тут чотири рулони, двохшаровий, він п'ятдесят дев'ять гривень коштував. Мені здається, що, можливо, в деяких супермаркетах можна цей папір і дешевше знайти, але вже скуплялася в Аврорі, то п'ятдесят дев'ять гривень. Також взяла дитячий туалетний папір вологий, тут п'ятдесят штучок, тридцять чотири гривні. Також уже закінчився гель для інтимної гігієни. Взяла ще одне мило Green Pharmacy, це зелена аптека, український виробник. Цього разу в мене з ромашкою, з пантенолом та елантоїном для чутливої шкіри. Минулого брала ось такий з чайним деревом, з пантенолом та також алантоїном. Значить, тут у нас чайне дерево, а тут ромашечка. Я раніше і, то, і тим, і тим користувалася, просто зеленого не було, тому цього разу я взяла блакитний, п'ятдесят дев'ять гривень. Я полінувалася сьогодні йти спеціально за фарбою Ілан професійною, тому вирішила взяти в Аврорі ось таку фарбу для брів. Вона, до речі, йде й для вій. В наступному відео зробимо разом з вами за тест, як вона фарбує. У мене у кольорі тридцять два коричневому. В набір входить два саше з фарбою, два саше з проявником. Тут є, до речі, ще серветка, інструкція і ось така Щіточка для фарбування. Я буду вперше разом з вами фарбувати вії, тому обов'язково будьте підписані на мій канал, дочекайтеся це відео. Фарба ця коштувала двадцять чотири гривні, я про неї розкажу детальніше в наступному відео. І також за сто тридцять дев'ять гривень я взяла в Аврорі мицелярну воду, свою улюблену Garnier, дуже її люблю, в рожевому кольорі. Я думаю, ви всі знаєте таку мицелярочку. Обновила гель для прання. Цього разу я взяла на три літри ось такий Монблан. Універсальний гель для, для будь-якої тканини, для будь-якого типу прання. Призначений для прання кольорових білих тканин, виробів з льону, бавовни, вовни, синтетичних тканин, трикотажних. Глибоко очищає, ефективно видаляє плями, доглядає за волокнами, не пошкоджуючи структуру та колір. Коштував сто п'ятнадцять гривень. Ще такий не брала, вирішила цього разу спробувати. Ще у мене буде ось таке два жовтих і два фіолетових. А, взяла ось такі пакети, вже неодноразово їх купувала. Рекенбок на тридцять п'ять літрів з затяжками. Подобаються мені такі фіолетові пакетики. дванадцять штук. Перше беру ось такий засіб миючий для підлоги фірма Велі. Побачила його на каналі Каті Вакулюк, мами чотирьох діток. Вирішила й собі взяти. Там ще була морська свіжість. Я вирішила взяти з лавандою. Тут один літр, вироблено в Німеччині. Для ламінату, для кахлю, для паркету. У нас ламінат. Ватні диски, звичайні, бавовняні, сто двадцять штук, фірмові з Аврори. Коштували вони сорок гривень. Також я взяла, як завжди, набір стаканчиків паперових, двісті п'ятдесят мілілітрів, десять штук. Такі патріотичні, класні такі з віршом Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Що я взяла? Ось такі губочки, п'ять штук, Піно Ефект. Беру у чорному кольорі, мені подобається. Коштують вони двадцять дві гривні.
Довго я ходила повз, але все ж таки не втрималася і вирішила взяти ще й такі чашечки маленькі на двісті мілілітрів. Вони дуже акуратні, такі красиві, з різьбленням. Дуже сподобалися. Я їх купила не з першого разу. Вони мене дочекалися, тому що думала, чи треба, чи не треба, але все ж таки Взяла. Дуже гарні. Зараз налью собі кави. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе.